В ефірі Одеського державного телебачення ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Станом на 14 годину понеділка Центральна виборча комісія опрацювала 80,10% протоколів на президентських виборах. На першому місці знаходиться Петро Порошенко, за якого віддали свої голоси 54% українців. За даними Центрвиборчкому, за Петра Порошенко проголосували 54%. Юлію Тимошенко 13,13%, Олега Ляшко 8,49%, Анатолія Гриценко 5,42%. Сергія Тігіпко 5,25% і Михайла Добкіна 3,29%. Явка виборців на позачергових виборах президента України склала більше 60%, констатує голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський. На брифінгу в понеділок він розповів вже отримані дані про хід голосування зі 188 округів, тоді як на виборах голосування проходило на 189 округах. При цьому він зазначив, що в одній окружній виборчій комісії немає можливості передавати інформацію в систему вибори. Михайло Охендовський також заявив, що про остаточні результати щодо явки виборців можна буде говорити після отримання оригінальних протоколів з усіх виборчих дільниць. Загальна кількість виборців в Україні і за кордоном становить 35 мільйонів 500 тисяч 913 чоловік. Активність виборців Одеської області на 20 годину 25 травня, за даними Центрвиборчкому, склала 46,01%. Вже в понеділок увечері Центральна виборча комісія розраховує отримати результати виборів з 97% округів. У ЦВК інформація надходить в електронному вигляді після введення змісту протоколів у спеціальну систему вибори. Виняток становлять Донецька і Луганська області, оскільки в цьому випадку Центральна виборча комісія вирішила працювати з оригіналами протоколів. Вибори по закордонному виборчому округу України, за який безпосередньо відповідає Міністерство закордонних справ України, відбулися. Голосування проходило на 114 дільницях. Наші громадяни, які знаходяться за кордоном, продемонстрували високу активність. Проте вибори на закордонних дільницях продовжувалися усю ніч. Голосували у країнах Америки. Остання дільниця закрилася аж о 6 годині ранку за київським часом.
Закордонна виборча дільниця при Генеральному консульстві у Сан-Франциско. По деяким державам, як ми в Міністерстві закордонних справ передбачали, зокрема в Польщі, Італії, Іспанії, Португалії, явка виборців в декілька разів перевищувала явку під час проведення парламентських виборів 2012 року або президентських виборів 2010 року.
Мушу констатувати, що буквально на декілька дільницях відбувалися прикрі випадки. Ну, зокрема, в Ізраїлі були розклеєні листівки провокативного характеру. Біля посольства України в Австрії написано антисемітські заклики. Біля ряду закордонних дипломатичних установ в країнах Західної Європи проходили малочисельні пікети антиукраїнського характеру. Але загалом, ще раз підтверджую, що це жодним чином не вплинуло на загальний, не тільки спокійний, але навіть піднесений характер голосування. Ми всі можемо переконатися під час відвідання сторінок соціальних мереж, Фейсбуку, Твіттера. Вибори проходили від Австралії до, як сказав Андрій Богданович, до Сербії, до нашої військової частини в Косово, надзвичайно чітко, демократично і прозоро.
Це ще раз показало, що наші громадяни дуже велику увагу приділили цим виборам, вибору в президента і вибору майбутнього України. Дуже задоволені в цілому ходом проведення виборів в закордонному виборчому окрузі.
За попередніми підрахунками, на дільницях закордонного виборчого округу України проголосували щонайменше 60 тисяч громадян України. Світова спільнота високо оцінила те, як пройшли дострокові президентські вибори в Україні. Одним з перших привітав український народ президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. У першу чергу він відзначив мужність і рішучість українських громадян, які продемонстрували всьому світу тверде бажання вибирати своїх лідерів без втручання зовні і жити в умовах демократії. Президент Польщі Броніслав Комаровський особисто зателефонував Петру Порошенко і привітав його з перемогою. Комаровський запросив Порошенка відвідати Польщу 3-4 червня, не чекаючи інаугурації. Міністерство закордонних справ Великої Британії розповсюдило заяву, в якій повідомило про визнання підсумків президентських виборів в Україні і висловило готовність від імені всього британського уряду тісно співпрацювати з новою українською владою. В Берліні також вітали попередні підсумки президентських виборів в Україні. Міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр привітав українських громадян з тим, що голосування було прозорим і демократичним. Переважна більшість українців хоче єдності, а не розпаду країни, заявив він. Такий головний підсумок виборів 25 травня. Канцлер Німеччини Ангела Меркель закликала Росію визнати президентські вибори в Україні, що відбулися. Вона зазначила, що позиція Москви вкрай важлива для стабілізації ситуації в Україні. Президент Росії Володимир Путін у телефонній бесіді з пані Меркель, а також президентом Франції Франсуа Оландом в черговий раз запевнив, Москва з повагою поставиться до підсумків голосування в Україні.
Путін також заявив, що готовий співпрацювати з майбутнім київським урядом. Сьогодні цю обіцянку підтвердив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Ми готові до діалогу з представниками Києва. Ми готові до діалогу з Петром Порошенко. Вибори пройшли демократично та легітимно, наголосив перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема. Була забезпечена політична конкуренція, зареєстровано багато кандидатів. Парламент ухвалив всі необхідні законопроекти, щоб в Україні були проведені чесні і прозорі вибори як президента України, так і мерів міст.
Для оперативного висвітлення подій, що відбувалися під час підготовки та проведення позачергових виборів президента України, вперше в історії в будинку уряду працював прес-центр, де щогодини представники міністерств та відомств фактично в онлайн-режимі доповідали суспільству про хід голосування, проблеми на виборчих округах та дільницях в Україні і за кордоном. Таким чином, ми убезпечили суспільство від недостовірної інформації, що поширюється через соціальні мережі чи сумнівні інтернет-сайти. Вперше за новітню історію виборчих процесів України до органів прокуратури не надійшло жодної скарги про застосування адміністративного ресурсу.
Правоохоронних органів також всіма законними способами намагалися попереджувати і реагувати на факти порушень виборчого законодавства, заявив Ярема. За даними екзитпола, проведеного спільно Савік Шустер студією Одеської обласної організацією Комітету виборців України, на виборах мера Одеси перемагає Едуард Гурвіц. Такі цифри оприлюднив сам Савік Шустер у прямому ефірі свого шоу на каналі «Перший національний» після закриття виборчих дільниць. Голоси розподілилися наступним чином. За Гурвіца проголосувало 42,6% виборців, його головного конкурента Геннадія Труханова підтримало 36% одеситів, які прийшли на виборчі дільниці. На третьому місці опинився Валерій Матковський – 6,4%. На сайті ТСН наводиться прямо протилежна інформація. За даними екзитполу, Комітет захисту громадян на виборах мера Одеси Геннадій Труханов набрав 45%, а Едуард Гурвіц – 35%. Право вибору, які проводили паралельний екзитпол, оприлюднили наступні дані. Труханов – 43, Гурвіц – 34%. Опитування проводилось на 100 виборчих дільницях. Сьогодні на 9 годину ранку знайшли підтвердження дані останніх екзитполів. Думська.нет повідомляє, що за підсумками підрахунку бюлетенів на майже 100 виборчих дільницях вибори мера Одеси виграє Геннадій Труханов. Він випереджає Едуарда Гурвіца на 15 відсоткових пунктів, набрав 46% проти 31.
Отже, екзитполи за підсумками виборів мера Одеси не виявили переможця і віддають першість двом головним кандидатам – Геннадію Труханову та Едуарду Гурвіцу. Детальніше у сюжеті.
Спочатку екзит-пол, проведений спільно з Савік Шустер студією і Одеською обласною організацією Комітету виборців України, назвав переможцем Едуарда Гурвіца 42,6% голосів. Труханов за підсумками посів друге місце. Він набрав 36% голосів виборців.
Розрив майже в 7% голосів. Це впевнена перемога Едуарда Гурвіца. Це вибір на користь стабільності і професіоналізму.
Проте опубліковані дані іншого опитування, який провів Комітет захисту громадян, навпаки показали, що у Труханова 45%, а у Гурвіца 35%. Не чекаючи офіційних результатів виборів, штаби кандидатів вже оголосили своїх лідерів переможцями і звинуватили один одного в масових фальсифікаціях. За даними голови КВО Анатолія Бойка, виборців у списках на виборах мера виявилося більше, ніж на виборах президента. Гідного одеського міського голову, судячи з фальшивих бюлетенів, обирали діти, іноземці та навіть мертві душі.
К характерным правонарушениям можно отнести и несвоевременное открытие избирательных участков, и попытки сорвать выборы путем физического влияния. Очень многие одесситы не смогли проголосовать на данных выборах в связи с тем, что просто не нашли себя в списках.
Керівник місії міжнародних спостерігачів Організації з безпеки і співробітництва в Європі на виборах в Одесі висловила стурбованість тим, що спостерігачі не приділяли належної уваги урнам і не контролювали, що саме кидали в них виборці. Цитую: «Це створює можливість для різних порушень, у першу чергу для так званих каруселей, коли людина кидає в урну не той бюлетень, який отримала на виборчій дільниці». На даний момент голоси не опрацьовані, а Едуард Гурвіц заявив про намір оскаржити результати виборів мера Одеси у суді.
Про те, як відбувалося голосування на виборчих дільницях Одеси та які порушення були зафіксовані активістами руху за чесні вибори, наші журналісти почули від політолога Євгена Золотарьова та координатора Надії Марченка.
Ще до закінчення голосування активісти та політологи, які спостерігали за ходом виборів в Одесі, фіксували грубі порушення виборчого законодавства і давали прогнози, які справдились на сьогодні, враховуючи маніпуляції, до яких вдавалися ті чи інші кандидати.
Уже замечены карусели в Суворовском районе на 399 участке, где задержан карусельщик, но милиция отказалась его арестовывать. В Приморском районе 269 участок и в Малиновском 119 подозрение на карусель, ну, телефонного типа.
Про грубі порушення, що стосувалися фальшивих бюлетенів, які було виявлено на деяких виборчих дільницях, інформовано правоохоронні органи, і активісти не помилилися, що в ході підрахунку голосів і оголошення результатів виникнуть проблеми.
Бочарова 21, найдены 4 мешками.
4 мешка с бюллетенями?
Да.
Какими? Не написано бюллетенями?
С проголосованными бюллетенями.
Мэрскими, президентскими.
Я сейчас просто, ну, выключила телефон, чтобы не было. И вот это в течение дня постоянно.
На сьогодні ситуація з фальшуванням розслідується правоохоронними органами, а кандидати чекають на оголошення результатів.
В Україні за останні декілька місяців пройшло чимало акцій під національним прапором. Прикметним є те, що розміри синьо-жовтого стягу постійно б'ють рекорди. Нещодавно у Луцьку розгорнули найдовший в світі прапор України площею 2400 квадратних метрів. Днями на фасаді однієї з будівель Житомиру з'явився 450-метровий національний стяг з гербом по центру. Одеса не відстає від рекордсменів.
Синьо-жовтий національний стяг простягнувся вздовж автомобільної естакади Одеського морського торгового порту. Прапор завдовжки 1 кілометр видно як з вулиці Приморської, так і здалеку, з Тещиного мосту. Одесити з цікавістю розглядають довжелезний український стяг і діляться своїми враженнями від побаченого.
Мне нравится то, что прицепили вот национальный флаг Украины. Я вообще считаю, что вот ситуация в стране, вот, которая сейчас произошла, то есть она подняла как-то у людей, не знаю, патриотизм, то есть чувство, то есть вот мы забывали уже эти государственные символы, а сейчас, то есть мне это нравится, и вот я согласен, чтобы он висел, то есть я не вижу в этом ничего такого ужасного. Это, наоборот, это классно, то, что человек должен знать, где он живет, и вообще, то есть, ну, это прекрасно, это красиво, когда ты идешь и ты видишь свой флаг, ты слышишь свой гимн, то есть этим можно только восторгаться.
Нам очень нравится идея, инициатива. Не знаю, чья, но мы вот только заметили, хорошо.
Это хорошо. В принципе, я патриот своей страны, и хотелось бы, чтобы, ну, больше флагов было, потому что некоторые люди забывают, в какой мы стране живем, какой стране мы посвящаем все, что мы делаем, работаем. Ну, в общем, хотелось бы, чтобы побольше таких вещей делали.
Очень здорово, очень радостно.
Но в любом случае это здорово. Все как бы проходят, допустим, даже иностранцы, они видят, что это украинская страна, а не какая-то русская или что-то в этом роде. Ну, опять-таки, события сейчасшние. И, по крайней мере, не знаю, как-то гордость, что ли.
Молодцы, правильно сделали. Слава Украине!
Настрої одеситів цілком зрозумілі. Прапор для нас символізує ідею єдності і патріотизму. Акцію провели працівники морського порту, аби засвідчити, що транспортне і портове підприємництво Одеси бачить своє майбутнє тільки разом з Україною. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
А тепер до вашої уваги коротко про перебіг вчорашнього волевиявлення, за що голосували одесити. Одесити обрали майбутнє. Як завжди, більш активними були люди старшого покоління. Втім, у виборчих чергах на цей раз чимало і зовсім молодих людей. Як голосувала молодь? Далі у сюжеті.
У 17-річної Вероніки ще немає права голосу, але зате є серйозний обов'язок. З самого ранку вона чергує біля однієї з виборчих дільниць Одеси. Разом з подругою дівчина проводить екзит-пол. Каже, що серед свідомих громадян молоді все ж таки менше, ніж серед людей старшого віку.
Большинство это По старости такие, пожилые люди. И молодежи не очень. Ну, среднестатистические такие.
Каті тільки-тільки виповнилося 18, і це її перші вибори. З твердженням про те, що молодь політично неактивна, дівчина принципово не згодна.
Гражданская позиция, то, что сподвиг Майдан, то есть который стоял за нашу независимость, за нашу демократию, за нашу свободу. Я считаю, что сейчас наоборот, молодежь очень часто ходит на выборы президента, так как, наверное, им не все равно то, что их ждет, не все равно их будущее.
Втім, вибори 2014 року особливі не тільки для дебютантів у виборчому процесі, але й для багатьох молодих людей.
Это не первые выборы, я хожу каждый год голосовать. Я думаю, то, что творится у нас в стране, это ответ, наверное, на тот вопрос, что хочется, чтобы наконец-то был порядок и хоть какой-то человек смог его восстановить. Поэтому, соответственно, меня это заставило прийти. Я считаю, что я свой долг выполнила, моя совесть чиста.
Я принимаю в выборах, вот, участие в выборах с тех пор, как исполнилось 18 лет. Каждый раз хожу обязательно, иначе кто будет делать этот выбор? Эти выборы, да, я считаю, что они очень нам важны. Надеюсь, что изменится к лучшему.
Знаете, сейчас, наверное, национальное сознание у молодежи очень повысилось. Конечно, очень многие по разные стороны, но все равно уже каждый знает, чего он хочет, и поэтому все так очень хорошо принимают участие в выборах.
Однак серед голосуючих юнаків помітно мало. Чому? Як нам за кадром повідомили члени виборчої комісії, можливо, в такій низькій явці серед хлопців винні чутки про те, що нібито поряд з виборчими комісіями чергуватимуть представники військкоматів. Втім, деякі все ж таки прийшли висловити свою дорослу громадянську позицію, щоправда, не без вагомого слова батьків.
Потому что сейчас всех погулять хочется, но никто не хочет идти на выборы. Поэтому не считаю нужным.
Вы оказались сознательным?
Да, потому что папа настоял.
Голосуючи на виборах, молоді одесити вибирають. І, можливо, від чогось голоса залежить, наскільки темне минуло і смутне сьогодення країни зможе таки стати світлим майбутнім. Олена Фоміч, Євген Мисливцев. Факти.
Хто став найзірковішою особистостю виборів 2014 в Одесі? Ви скажете, політики. А ось і не вгадали. Дивіться у завершальному сюжеті Анни Гринів.
Всі виборці напружено реєструються та зосереджено чекають своєї черги. Але вся серйозність на обличчях зникає, як тільки до залу заходить ця малеча. Соня прийшла зі своїми батьками та з лялькою Рапунцель до виборчої дільниці. Оскільки голосувати маленькій панянці ще не можна, вона підтримує батьків, але дуже соромиться камери. А тебя как зовут? Соня. Соня? Соня. Батьки кажуть, що вона хоч і маленька, але вже любить свою країну. А коли Софійка побачила український прапор на виборчій дільниці, вона так зраділа, що не могла на нього надивитися. Як тільки наша знімальна група покинула виборчу дільницю, нас чекала ще одна маленька красуня. Вона теж приїхала з батьками на вибори, з задоволенням фотографувалась та приймала компліменти за свій патріотичний вигляд.
Ось такі вони маленькі українські патріоти. Нехай над їхніми світлими головами завжди буде мирне небо, та біля них щасливі батьки. Анна Гринів, Євгеній Мисливцев. Факти.
Це були новини «Факти». Я бажаю вам гарного настрою і прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось обов'язково.